Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини, з вами Кожухівський Олександр. Триденний обмін тисяча на тисячу став шостим обміном цього року та шістдесят п'ятим від початку повномасштабного вторгнення. Загалом з березня дві тисячі двадцять другого року було визволено п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім українських громадян. Ще п'ятсот тридцять шість осіб повернулися поза обмінами. А скільки в полоні? Питання. До України повернулися представники військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України та Державної спеціальної служби транспорту. Всі триста три визволених сьогодні оборонців – чоловіки, представники рядового та сержантського складу. Нідерланди двадцять шостого травня відправлять Україні останні з двадцяти чотирьох обіцяних винищувачів еф шістнадцять, заявив очільник Міністерства оборони країни. Повітряні сили Збройних сил України про атаку Росії. Випущено рекордну кількість дронів. Під час нічної атаки Росія використала проти України майже триста дронів, що свідчить про нарощення нею виробництва безпілотників, зауважив керівник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Рекордна кількість безпілотників, ударних шахедів, а також дроноімітаторів. Це свідчить про те, що противник нарощує виробництво безпілотників як дронів-імітаторів, так і шахедів. Також він зауважив, що після перерви росіяни знову випустили проти України ракету Х двадцять два. Зокрема, вчора була застосована ракета Х двадцять два, яка раніше часто застосовувалась, була якась пауза. І сьогодні ми бачили, що літак Ту двадцять три запустив теж таку ракету. дев'ятсот п'ятдесят кілограмів вибухова бойова частина, пояснив представник повітряних сил Збройних сил України. Більш детально про обстріл можете знайти в моєму телеграм-каналі та, звісно ж, відео. Без цензури. Посилання закріплене у шапці профілю. У Міністерстві оборони Російської Федерації заявили про нібито збиття ста десяти українських безпілотників протягом ночі двадцять п'ятого травня. За минулу добу зе ес у відпрацювали тисяча двадцять живої сили, два танки, одинадцять бе бе, шістдесят вісім артилерійських систем, сто дев'яносто бе пе ел а, шість крилатих ракет та сто дев'ятнадцять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.